То все ж таки 3,2 кВт вибрати чи 3,5? Що ж обрати? Дивіться відео до кінця і будете знати відповідь. Вітаю на каналі Стартер РВ Рівне. З вами Дмитро. Сьогодні буду давати таку маленьку пораду людям, які вибирають собі новий стартер і не знають, який вибрати. Точніше знають, але вибирають все-таки неправильно, тому що всі вибирають стартер 3,5 кВт. Він на слуху у всіх, 3,5 потужний, хороший, якісний, ціна доступніша за 3,2 кВт, і всі його вибирають. А потім через 2-3 місяці мають з ним проблеми і кажуть, що стартер поганий, він погано крутить. Отже, давайте розберемо в цьому питанні, який все-таки обрати. Для того, щоб обирати, треба звертати увагу на характеристики, що пишуться в технічній документації до них. Стартер 3,2 кВт, Словак, і стартер 3,5 кВт теж Словак. Я вже мовчу про магнітона 3,2 кВт, який йде самий якісний з цих, він буде по якості краще за будь-який з цих стартерів. Ми його зараз не беремо до уваги. По одному виробнику розбираємося в різниці між цими стартерами. Я всім раджу 3,2 кВт, а люди вибирають 3,5. Отже, 3,2 кВт. Відкриваємо характеристики, дивимось. Мощність 3,2 кВт, потребляємо ток при холостому ході там 178 А, а потребляємо ток при повній нагрузці 945 А. 945 А це дає, наприклад, хороша сотка або 120-ка, 140-ка акумулятор. Вони там 950 А дають. Тобто цей буде працювати від сотки нормально, відносно, якщо вона буде стояти рядишком. Дивимось 3,5 кВт, відкриваємо його паспорт. 3,5 кВт, потребляємо ток при повній нагрузці 1300 А. Відчуваєте різницю? 945 і 1300. 1300 ампер це дасть акумулятор 200, 220 або 2 90, 2 сотки, які будуть стояти на 12 вольт. А тепер включаємо логіку і думаємо, якщо у вас один акумулятор, ви ставите 3,5 кВт і даєте йому там 900-950 ампер від сотки, наприклад, чи 140, що з ним буде? Так, звісно, він не буде виходити на 3,5 кВт. І замість того, щоб за там секунду-півтори заводити трактора, ви будете крутити 10-15 секунд, поки заведете. Відповідно, стартер швидше виходить з ладу. Першим виходить втягуюче реле, бо йому не вистачає амперажу, і воно починає клацати, а не крутити. Таких звернень дуже багато до мене. А другим тоді вже згорить якор. І тому в народі говорять вже про нього, що стартер 3,5 кВт поганий стартер. Ні, він сам по собі хороший стартер, але його треба накормити, щоб він вийшов на свою потужність. Тоді він працює прекрасно. Тому, як на мене, вибір між ними очевидний. Тих, в кого маленький акумулятор, краще брати 3,2 кВт. А в кого все-таки стоїть два акумулятори, тоді можна брати 3,5 кВт. І ще одна така характеристика, яку ви всі любите. Вага.
Будете зараз здивовані, тому що по телефону мало хто в це вірить. Словак 3,2 кВт, 6,60 грам. Це не магнітон, не путайте, це Словак. Бо всі думають, що раз магнітон оригінальний важить 6,5 кг, то всі інші мають важити. Ні. І беремо Словака 3,5 кВт, 5550. На пів кілограма легший. Так, 3,5 кВт, він йде легший за 3,2 кВт. Ну, по-перше, тому що у них різна конструкція, це класична серія, це йде уже посилена серія, тут обмотка інша, тут по-іншому, ну, товщі проводи зроблені. Для того він йде, що посилений, з носиком таким, що по-іншому зроблений. По-друге, в нього більш високі обороти на якорі по характеристикам. Знаю, що на інших виробниках посилена серія, тут оберти доходять до 7-8 тисяч на якорі при максимальних обертах. Я думаю, що це відео було корисним вам. Багатьом допоможе зекономити ваші кошти і вибрати правильно стартера. Не завжди треба вестися на цифри, які пишуться на стартері, а треба слухати, що продавець радить. Тому що, ну, наприклад, я собі не можу дозволити, аби тільки продати і забути про вас. Ні, я стараюсь порадити так, щоб воно у вас працювало. Я думаю, що відео було корисним. Ставте лайк цьому відео. До речі, нагадаю, що я займаюся не тільки стартерами на трактори, а також на комбайни, не тільки наші, а імпортні, John Deere, класи, New Holland, на трактори, на вантажні автомобілі, на вилучні навантажувачі, на грейдери. Практично на все, крім легкових автомобілів. Тому ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, діліться в коментарях думками, про що ви думаєте про ці стартери. Буду радий почитати.